Сьогодні чудовий день в нашому автосалоні. Ми передаємо ключики від нового Renault Duster компанії з українським серцем та сучасним баченням SANLARIX. Duster – це ідеальне рішення для бізнесу, який йде вперед. Дякуємо, що обрали Галич-Моторс і довірили свій шлях бренду Renault.
Дякую. Для нас це дуже важливо, тому що ми є велика компанія, яка робить дуже великий об'єм роботи. І сьогодні ми розширюємо наш автопарк. Я дуже щасливий, що це саме Renault Duster. Хочу подякувати Галич-Моторс за те, що змогли нам підібрати рішення, саме те, яке дозволить робити українців в будь-якій точці України енергонезалежними та щасливими. Тому дякую вам.
Дуже дякую вам за такі приємні слова.
Ми компанія SANLARIX, яка є топ десять інсталяторів в Україні по монтажу сонячної електростанції. Ми працюємо по всій Україні і робимо дуже великий об'єм роботи. Саме тому зараз я виїхав з салону Галич-Моторс, де придбали автомобіль Renault Duster двадцять п'ятого року, який дозволить нам робити людей щасливими в будь-якій точці України, в будь-якій дорогі, де б він не знаходився. Чому саме Renault Duster? Перше, тому що в нашому автопарку вже є автомобілі Renault і ми знаємо, як з ними працювати. Друге, саме Renault Duster має великий багажник. Ми можемо покласти обладнання, інвертор, акумулятори, ми можемо закинути драбину та інструмент. Хочу подякувати Галич-Моторс, які знаходяться у Львові на вулиці Зеленій, за те, що допомогли нам підібрати те рішення, яке дозволить нам ще швидше і ефективніше робити нашу роботу. Renault Duster двадцять п'ятого року – це ідеальний автомобіль під наші українські дороги. Тому рекомендую від себе. Якщо вам потрібен робочий автомобіль, який буде їздити в будь-яку точку України, це Renault Duster. Звертайтеся на Галич-Моторс, який знаходиться на Зеленій, поможе підібрати вам ваш автомобіль.